Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Полювання. Розділ 81. У навушнику Єгера пролунало вхідне повідомлення. «Світло!» – сказав Раф. Через кілька секунд припинився глухий ритмічний стукіт генератора. Раф розглядав кілька варіантів його зупинки: підірвати, перерізати дроти, розрізати паливну трубу. Але за даних обставин і після того, як він відімкнув замок на генераторному сараї, було так само легко натиснути кнопку «Стоп». Звичайно, Камлер може відправити озброєних людей, щоб перезапустити його, але для цього їм доведеться покинути вхід у бункер, який будь-якої секунди Алонзо почне поливати вогнем. В афроамериканця не бракувало боєприпасів. Єгер з Рафом передали йому усі свої гранати, що залишились. «А, нахрін!» – сказав Раф, відірвав ще паливний шланг та запхав його в кишеню. Тепер генератор точно не запуститься. Радіоповідомлення від великого Маорі було сигналом. Алонзо відкрив вогонь, шум вибухівки пролетів крізь низькорослі дерева. Було логічним, що Камлер розмістив свій командний пункт тут, у найгустіших заростях кущів, щоб сховати його з повітря. Що ж, завдяки Хіну вони все одно знайшли його. Єгер глянув через плече і побачив, що китаєць підбадьорливо підіймає великий палець. Він додав потягування мочки вуха, що в цій частині світу означало, що все гаразд. Хін здавався єгеру напрочуд спокійним за таких обставин, але у народно-визвольній армії не купались в розкоші. Знайшовши себе на роботі у Камлера і переживши всі жахи, які це спричинило, людина мала мати внутрішню стійкість. Раф приєднався до них. Вони підкрались ближче до місця проникнення. Світлове вікно виявилось чудово замаскованим серед рослинності. Без Хіна вони б його ніколи не знайшли. Воно дозволяло природному світлу проникати в бункерний комплекс, а також там була тонка металева драбина, що вела від вікна до підлоги. Вочевидь, воно було призначене для використання як аварійний вихід у разі пожежі або нападу. У лівій руці єгер тримав гранату та відраховував секунди. А коли вирішив, що солдати вже достатньо довго перебувають під атакою Алонзо, прокрався вперед, висмикнув чеку та кинув гранату через вікно. І ще не встигла вона долетіти до землі, як Віл впав в укриття.
Стандартна осколкова граната НАТО має 4-секундний запал і смертельний радіус ураження в 5 метрів. Затримка ця дає достатньо часу, щоб сховатись. Замить пролунав оглушливий тріск, і виття шрапнелі прорізало повітря. Команда миттєво піднялась на ноги та побігла до пролому. Першим дістався Єгер та стрибнув з висоти близько 7 футів через отвір, цілячись у чисту ділянку підлоги в задимленому приміщенні. Він навіть не став возитись з драбиною. Потрібно діяти швидко і несподівано. Віл приземлився на півприсядки, ліхтарик Пі-228 обмацав комнату, щоб знайти якісь людські фігури. Він повів зброєю праворуч. Світло влучило у вихори диму, а потім впало на чиюсь постать, згорнуту під столом. Камлер. Розділ 82. За спиною Єгер почув, як гучно опустилась друга пара черевиків. Чомусь він знав, що це Раф, який обшукує кімнату з протилежного боку. Третя фігура – Хін, а Нарова прикриває тил. «Камлер на 11-й годині», – промовив Єгер у рацію. Виродок виглядав пораненим або щонайменше приголомшеним. «Беремо живим, повторюю, живим». Це було життєво важливо. Сам Камлер був ключем до того, щоб зупинити все. Його знання, слово, авторитет. Він міг відкликати тих, хто мав здетонувати бомбу, або міг дати про них інформацію. У кімнаті був ще дехто. Він намагався навести зброю, пістолет-кулемет Type 79 на ціль. Віл зробив три постріли, два корпус, один в голову. Просто щоб переконатись. «Ворог знищений», – прошепотів він у рацію. У його голові пролунав голос. Три. Він вистрілив три патрони з 13-зарядного магазину. Залишилось 10. Четверта фігура зістрибнула вниз. Нарова зі зброєю на поготові. Вони обшукали кімнату, шукаючи бойовиків. І, роблячи це, Єгер дивувався, на що вони тут натрапили. Ряди комп'ютерних терміналів, купи складного обладнання зв'язку. Місце нагадувало оперативну кімнату для невеликої, але технічно підкованої армії.
Єгер помітив, що Камлер намагається рухатись. «Беру ціль!» – гаркнув він. Але в цей самий момент якийсь солдат вискочив з укриття, піднявши зброю. Раф його прикінчив, перш ніж той встиг натиснути на курок. «Ворог знищений», – спокійно сказав Маурі. Він був у своїй стихії, ніколи не почувався так добре, як коли бився в темряві на близькій відстані. Єгер обережно наблизився до Камлера. Він крадькома йшов уперед, легко ступаючи. І знову якась фігура промайнула поруч. Хін. Він кинувся до свого колишнього боса, тюремника і мучителя. Руки потяглись кігтями, щоб вирвати чоловікові очі. Камлер рухався напрочуд швидко для людини похилого віку. Він вихопив компактний пістолет і вистрілив. Дві кулі влучили в Хіна, зупинивши того на місці. Китаєць впав. А через мить єгер вистрілив, вибивши пістолет з його рук. А через мить і вдарив Камлера прикладом пістолета. Ганс похитнувся і впав на стіну. Єгер схопив його за волосся, смикнувши голову назад. На його вилиці був поріз, але в іншому ворог здавався просто приголомшеним. «У мене чисто!» – пролунав голос Рафа. «Чисто!» – додала Нарова. «Прикрийте вхід. Хін поранений. Перевірте його». Єгер швидко обшукав Камлера та переконався, що той не озброєний, а потім опустився на коліна, поки вони не опинились віч-навіч. «Добрий день, містер Камлер. Ви запросили нас зайти. Щось ми зайшли». Він підніс дуло пістолета до обличчя ворога, допоки воно не впилось в кровоточиву вилицю. Є кілька запитань. Він сильніше притиснув зброю. І питаю я лише раз. Де Рут Єгер і Пітер Майлз? Камлер скривився в жорстокій посмішці. Ти зупинився, не встиг врятувати їх, не встиг усе зупинити. Хайль Гітлер і нехай живе тисячолітній рейх. Єгер відступив на крок і вдарив ворога в груди, а потім глянув на Нарову. Він твій. Віл подивився на Рафа, який схилився над тілом Хіна. Маурі похитав головою. Безстрашний китаєць загинув, роблячи те, що обіцяв. Єгер рушив до дверей. Так, давайте зачищати це місце. Вони з Рафом обережно пройшли через двері командного бункера і вийшли в темний коридор.
Розділ 83. Нарова влаштувалась на стільці навпроти Камлера, зручно вмостившись. Зараз вона не збиралась поспішати, бо чекала на цей момент дуже довго. Вона прив'язала його до стільця так само, як і Іссельгорста, в будинку в лісі. Якщо що, Камлер був навіть більш ретельно зав'язаний. Мало того, що його тіло було прив'язане скотчем до сталевої рами, вона також обмотала клейкою стрічкою усе його обличчя та голову, залишивши лише тонкі смужки для носа та очей. Їй потрібні були очі, щоб можна було краще оцінити, наскільки високо підіймається стрілка жаху. Отже, ти знаєш, хто я, почала вона спокійним, моторошним, монотонним голосом, який повсюдно лякав, абсолютно позбавлені почуттів слова. Милосердя, співчуття і емпатія. Цього не було. А отже, речення лякають подвійно. Можеш кивнути, щоб погодитись зі мною, продовжила вона. А, ти не можеш кивати? Гаразд, можеш кліпати. Одне кліпання так, два ні. Кліпни один раз, щоб показати, що ти мене розумієш. Камлер навіть не поворухнув повікою. І без попередження Нарова завдала приголомшливого удару пістолетом. Камлер зі стільцем перекинулись. Звичайно ж, він не закричав, бо рот його був щільно заклеєний. Нарова нахилилась і підняла його, а потім знову влаштувалась у кріслі спереду. У цей момент з темного коридору лунали приглушені постріли. Єгер та Раф займались зачисткою. Отже, пробуємо ще раз, промовила Нарова. Її голос усе ще був рівним, без емоцій. Кліпни раз, щоб показати, що все зрозуміло. Чоловік кліпнув. Добре, отже, у мене є лише одне запитання. Відповідаєш або правду, або страждаєш так, як ніколи не страждав. Зрозуміло? Камлер кліпнув один раз. Окрім тих, що ми щойно знайшли у лабораторії, є інші сяп. Нарова не особливо хвилювалась про витік радіації з лабораторії. Уран не був настільки радіоактивним, як здається людям. Лише коли ядерний пристрій належним чином детонував, він утворював хмару смертоносних радіоактивних опадів. У відповідь Камлер кліпнув двічі. Тож більше сяп немає, Точно? Будь ласка, подумай дуже і дуже уважно. Розумієш, ми ж будемо обшукувати. Камлер кліпнув один раз. Щоб було зрозуміло, у світі немає сяпів під твоїм контролем. Вони всі тут. Камлер кліпнув один раз. У цей момент з далекого кінця коридору пролунав голос. Фальк Кеніг! Кеніг до тебе! Нарова повернулась, і чоловік спіткнувся та влетів у дверний отвір. Син Камлера став блідою тінню людини, з якою Нарова зблизилась кілька місяців тому. Тоді німецький природоохоронець керував приватним заповідником у Катаві у Східній Африці. Фальк був для Нарової кимось на зразок героя, незважаючи на кров, що текла в його жилах. Ніхто не вибирає батьків. Вони зблизились через спільну любов до тварин, слонів і носорогів насамперед, навіть серед темних таємниць заповідника Катаві. Син Камлера повстав проти спадщини сім'ї. Зміна прізвища – це лише частина зусиль, спрямованих на розрив зв'язків з нацистським минулим. Але коли Генк Камлер зник, Фальк Кеніг був оголошений співучасником злочину свого батька і став також міжнародним втікачем. Лише Нарова і якоюсь мірою Єгер вирішили повірити в нього. Коли вона з ним вперше зустрілась, Фальк був бравим шестифутовим воїном дикої природи. Він здійснював сміливі вилазки африканськими чагарниками, вистежуючи браконьєрів. Його копиця дикого білявого волосся і скуйовджена борода надавали йому дещо вигляду хіппі. Так принаймні вважала Нарова. Чоловік, що стояв перед нею, був лише блідою тінню цього. Волосся злиплось від засохлої крові, очниці були запалі та з темними колами. Він шкутильгав на поранену ногу. Ірина відчула сплеск співчуття до нього, за яким швидко настало відчуття тривоги. Єгер, мабуть, не просто так відправив його сюди. Без сумніву, син знав щось про темні таємниці батька. Розділ 84. Нарова підвелась. Візьми мій стілець, здається, він тобі потрібен більше. Кеніг присів і з жахом подивився на муміфіковану фігуру навпроти, на батька, а потім похитав головою. Ти сам це накликав, батьку. Ти нікого не слухав, зокрема і мене. І от тепер тобі кінець, усе скінчилось. Спалах непокори промайнув в очах Камлера, змішаний з чимось, чого Нарова не очікувала.
Миттєвим поглядом тріумфу, перемоги. Але чому він відчуває тріумф? Хіба що... Скажи, почала питати Нарова Фалька. Йому вдалося щось зробити? Кеніг знизав плечима. Не знаю. Він привіз мене сюди як заручника. Мене переслідували, а батько запропонував деякий притулок. Я був невинний у злочинах, але проклятий, тому що він мій батько. Тож я згодився, а який вибір був? Він сказав, що поділиться зі мною новою мрією, якщо я буду вірним. Цю роль я грав деякий час, але коли зрозумів, що він насправді задумав, то тобі подзвонив. Кеніг кинув погляд на Камлера. Він ставав дедалі підозрілішим, параноїком. Він відрізав мене від свого найближчого оточення і майже замкнув. Але я дещо знаю. Він будував 8 пристроїв. 8 – це священне число СС, деякі вже відправлені до цілей. Нарова кинула погляд на Камлера, чиї очі витріщились від безсилої люті. Отже, він збрехав, а син говорить правду. Отже, у нас є один або кілька сяпів, які вже біля своїх цілей? Запитала вона. Він чекав, поки всі 8 будуть на місці, щоб здійснити синхронізовану детонацію? Кеніг кивнув. Інакше немає сенсу. Які цілі відомі? Фальк похитав головою. Він не казав, але однією річчю хвалився. Сказав, що якщо взяти 40-кілограмову бомбу і підірвати її над атомною електростанцією, то можна експоненціально збільшити руйнівну силу. Поки Кеніг це розповідав, його батько видавав агонізуючі звуки за свого кляпа з клійкої стрічки. Нарова не сумнівалась, що він намагався зупинити сина, який розкривав таємниці родини. Слава Богу, що Кеніг набагато краща людина, аніж його батько. І як він їх доставив? Не можу сказати. Але майже всі атомні електростанції розташовані на узбережжях, оскільки потрібна вода для охолодження. Навіть 40-кілограмовий пристрій відносно невеликий. Можна доплисти до місця на прогулянковій яхті, стати на якір і чекати сигналу до детонації. Дивно, але в більшості цих атомних станцій навіть немає зони відчуження. Вони легкі цілі. Нарова повернулась до Камлера. Ти мені збрехав, сказала вона тихим шепотом. А я попереджала, якщо брехатимеш, то буде гірше. А тепер мені потрібно, щоб ти сказав, куди були відправлені сяпи.
Вона підсунула до себе ближче стілець із полоненим. І повір, наступна частина мені сподобається, і ти будеш відповідати. Розділ 85. Камлер дивився на Нарову крізь маску з клейкої стрічки. Його очі палали ненавистю. Вона зазирнула в рюкзак та витягла невеличкий медичний набір. З нього показались два шприци, ті самі, якими вона нещодавно погрожувала Ісельгорсту. Ірина підняла їх так, щоб усі могли їх розгледіти. Ти бачиш два шприци. Один повний суксаметонію хлориду, паралітичної речовини, інший з налоксоном гідрохлоридом, антиопіоїдом. Коротше кажучи, перший шприц повністю зупине твоє дихання, другий скасує ефект. Вона втупилась в очі Камлера. Занадто довго пробудеш під першим і задихнешся до смерті. Недостатньо другого, і ефект буде незворотнім. Але знаєш, що найкраще? Ти повністю усвідомлюватимеш те, що відбувається, і чітко відчуватимеш, як це – задихатись і помирати. Вона витягла ніж, нахилилась до передпліччя Камлера і відрізала достатньо стрічки, щоб зав'язати джгут для того, щоб відшукати придатну вену. Отже, я зараз встановлю двосторонній клапан, щоб можна ввести як і хімічну речовину, так і антидот. Отож ти будеш відчувати усе, тобто помирати знову і знову. Вона знову підняла ніж та прорізала отвір там, де мав би бути рот Камлера, і посміхнулась. Якщо ти цього не хочеш, то треба говорити. Натомість Камлер закричав. Ти завжди був брудним маленьким комуністичним виродком! Зрадник! Виплюнув він слова, змішані з грудками крові. Ти ганьбиш! Нарова пістолетом знову вдарила Камлера. Кеніг мимоволі потягнувся, щоб допомогти батькові, але Ірина його зупинила. Натомість підняла голову полоненого за волосся. Це не відповідь на запитання, яке я поставила. Її голос піднявся на октаву. Слід убивчої люті палав в її очах. У твого сина більше честі та порядності, ніж у тебе. Тож відповідай обережно або мовчи. Вона повернулась до Фалька. Тобі не потрібно це бачити. Той похитав головою. Я повинен був зробити більше, щоб його зупинити. Я залишусь, принаймні до тих пір, допоки не отримаємо необхідну інформацію. Без розпитувань Нарова повернулась до Камлера. Отже, перший укол, зараз зупиниться твоє дихання. Протягом цього часу ти можеш подумати, Протягом цього часу ти можеш сформувати відповідь. Питання: де твої сяпи і як їх зупинити? Через хвилину без кисню клітини мозку почнуть відмирати. Через 3 зазнаєш серйозного пошкодження. Тож краще підготуйся. Вона підняла перший шприц і обережно струсила бульбашки повітря нагору. Останнє, що їй потрібно було, це ввести повітря у вену Камлера та вбити його. Після цього вона встромила голку в клапан, що стирчав із вени. Рідину вона впирснула усю. На секунду не було жодної видимої реакції, а потім здалось, що верхня половина тіла Камлера перестала функціонувати. Регулярне підняття й опускання його грудної клітки, вдих і видих, навіть рух очей, усе зупинилось. Проте його очі залишались відкритими. Нарова перевірила пульс. Усе в порядку. Камлер просто перестав дихати і був абсолютно безсилий щось з цим зробити. Він був живий і при свідомості, але відчував, як це – помирати. Кінець 85-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось!